Загинула тут людина, і всі це знають вже. Загинула людина трохи далі в домі. Це розпочалось, коли в першій годині ночі ми всі вискочили і прибігли сюди сусіди і пропонували свою допомогу. Тому що тут маленькі діти є у декого, тварини є. Люди вискакували самі, потім за тваринами біжали знов туди. Ми вже і тих е, песиків, і, і котів допомагали. Тут страшне, що вдіялось. Ми всю ніч не спали, ми бігали тут, каву розносили тим, хто залишився, їх трохи отак трусило.
Страшно, неожиданно, потому что как-то оно все сразу пошло. И тревога, и тут вот это жужжание сумасшедшее. То есть я успела выскочить с одной комнаты, чтобы к детям прибежать. И все, муж уже кричит: ложитесь, падайте, что хотите, делайте, не вставайте и не заходите сюда. Ну и сразу три прилета потом.